Три десятки членів народної самооборони Ужгорода, стільки ж від правого сектора, решта – військові і добровольці. Загалом до військкомату прийшло більше 80 чоловік. Участь у спільних навчаннях брали на вільній основі усі охочі, позаяк дату проведення заходу було визначено і оголошено заздалегідь.
Тому що до нас зверталися декілька разів, проведіть заняття, не просто просили, вимагали. Сьогодні ці заняття планувалися на базі військової частини 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону, але там виконують інші завдання і провести там на сьогоднішній день було неможливо. То щоб не вийшло так, що ми когось обманули, пообіцяли, а не зробили, то проводимо ці заняття тут, у військовому комісаріаті.
Заняття носило радше теоретично-практичний характер, ніж навпаки. Військові кажуть, ні за одне, ні навіть за 5 тренувань підготувати молодих людей тримати зброю і йти в бій неможливо. Це завдання ляже на плечі керівників військових частин, куди мобілізованих для укомплектування направлять за розпорядженням головнокомандуючого. На всю Україну це біля 40 тисяч чоловік із числа військових спеціалістів, які вже проходили військову службу. Таких, як виявилось, на занятті більшість.
Дивимося на ці навчання не як на основний етап, а як на обов'язковий етап перед бойовими стрільбами. Тобто наші люди і так вміють користуватися зброєю. Ну і ми так само прийшли засвідчити, що вміємо користуватися всім цим.
На добровольців чекає і теоретична частина. За ініціативою народної самооборони для них прочитають кілька лекцій із правової дисципліни на полігоні та закцентують увагу на правилах поводження зі зброєю.
Я знаю, що є вже випадки ЧП, які траплялися на полігоні. Людина, яка зробила ЧП, там зникала і так далі. От, в общем, і вона не розуміють, деякі люди не розуміють про відповідальність, <clears throat> яка їх, про кримінальну відповідальність, яка їх чекає за неадекватне поводження зброєю на полігоні.
Під час основної частини охочим демонстрували ті види стрілецької зброї, яка знаходиться на озброєнні механізованих підрозділів. Розповідали про призначення, різницю між ручною гранатою та, до прикладу, гранатою із уніфікованим запалом. Чимале зацікавлення викликала реактивна протитанкова граната.
Маємо дальність. По цій дальності, тобто тримається рука, і тут має бути спуск. Спуск ззаді. Спуск, отут і спуск, да.
Тим часом в іншому кінці залу демонстрували кулемет. Тут збирати зброю вчили дівчат. На заняття їх прийшло троє. Як кажуть колись добровольці, а нині вже інструктори, результати показали хороші.
Дуже гарно вийшло. Ця дівчина до нас часто приходить на На рахунок займання зборки, розборки автоматичної зброї. І має дуже гарні якості. Дівчата взагалі в нас на Закарпатті відзначаються тим, що вони дуже є активними і дуже гарно справляються, можуть дати фору хлопцям багатьом у нас в Ужгороді.
А загалом жінки, які бажають записатися добровольцями, для Закарпаття не рідкість. Однак тим, хто не проходив контрактну службу, поки що відмовляють.